Український чемпіон світу з боксу Олександр Усик вийшов у прямий ефір у своєму інстаграмі, де звернувся до росіян. Боксер розпочав ефір українською, але перейшов на російську. Цитуємо: «Щоб було зрозуміло свинособакам». Усик продовжує вважати митрополита Онуфрія ченцем, а не гебешним агентом, однак суттєвий прогрес у ставленні до окупантів дійсно помітний. Він називає Російську Федерацію справжнім ворогом, який розв'язав війну, щоб усіх знищити, не лише українців. Ви третій рейх у всьому його прояві. Все те, що не зробив Гітлер, продовжує робити ваш президент, заявив Усик, який, на відміну від Ломаченка, не вважає росіян братським народом і що буцімто ніякої війни нема, ніби це все какие-то там политики что-то там наверху решают. Півзахисник Марселя Руслан Малиновський дебютував у складі своєї нової команди. На 67-й хвилині матчу 18-го туру Ліги 1 проти Труа українець вийшов замість Ісака Боре. Одразу на цій же хвилині він отримав жовту картку за фол. Марсель виграв з рахунком 2-0. До цього 29-річний хавбек виступав за італійську Аталанту. Також у 18-му турі чемпіонату Франції ПСЖ переміг Анже 2-0. Форвард господарів Ліонель Мессі забив свій перший гол за команду після перемоги на чемпіонаті світу 2022 року зі збірною Аргентини. Він відзначився на 72-й хвилині. 35-річний Мессі у поточному сезоні провів 20 матчів за ПСЖ, в його активі 13 голів та 15 результативних передач. У першому півфіналі Суперкубка Іспанії Реал переміг Валенсію. Основний та додатковий час завершився нічиєю 1-1, а в серії пенальті були сильнішими Галактікос 4-3. У фіналі Реал зіграє з переможцем пари Бетіс Барселона. У Кубку англійської ліги визначились ще два півфіналісти. Манчестер Сіті на виїзді програв Саутгемптону 0-2, а Ноттінгем Форест пройшов Вулвергемптон 1-1 за підсумком основного та додаткового часу і 4-3 у серії пенальті. У Кубку Італії Мілан поступився Торіно, пропустивши єдиний гол у цій зустрічі у додатковий час. Ще одним чвертьфіналістом став міланський Інтер, який переграв Парму 2-1. Сьогодні відбудуться матчі Фіорентина-Сампдорія та Рома-Дженоа. У ніч на 12 січня перша ракетка України Олексій Крутих провів фінальний матч у кваліфікації відкритого чемпіонату Австралії. Українець за вихід в основу переміг американця Дениса Кудлу 3-6, 6-4, 6-4. Матч тривав 2 години. Це була перша кваліфікація Крутих на турнірі Великого шолому. Також для українця це буде дебют в основній частині Australian Open. Востаннє представник України у чоловічому тенісі грав в основній сітці Australian Open 2 роки тому. Ним був Сергій Стаховський, який нині захищає Україну у лавах Збройних сил. У жіночій сітці змагань в основну сітку пробилася наша Леся Цуренко. Українка переграла представницю Франції Леолі Жанжан 6-4, 6-2. Це 12-та участь Цуренко в основній сітці Australian Open. Минулого року їй не вдалося пройти кваліфікацію. Інша українська тенісистка Еліна Світоліна підписала контракт з агенцією «Космос Менеджмент», заснованою іспанським футболістом Жераром Піке. У заяві про початок співпраці зазначається, що тенісистка збирається повернутися на корт у 2023 році після паузи, пов'язаної з народженням дитини. Певно, що агенти Світоліної не дуже уважно вивчали бекграунд агенції «Космос Менеджмент», яка співпрацює з російським тенісистом Андрієм Рубльовим та росіянкою Дар'єю Касаткіною. Київський будівельник здобув першу перемогу у другому груповому раунді Кубка Європи ФІБА, перегравши у Словаччині Левіце 77-76. Найрезультативнішим у складі будівельника став канадець Бергане Мескел, котрий здобув 26 очок. У попередніх двох матчах будівельник програв Хапоелю та Карху Баскет, тому перемогти Левіце було вкрай важливо для збереження шансів на вихід до чвертьфіналу. Напередодні відбулися чергові матчі регулярного чемпіонату НБА. Сакраменто Олексія Леня переграв Г'юстон. Українці цього вечора у складах своїх команд не виходили. Сакраменто Кінгс переміг Г'юстон 135-115 завдяки результативному тандему Сабоніс-Фокс, які здобули 25 та 24 пункти відповідно. Нью-Йорк переміг Індіану 119-113 завдяки впевненим діям Брансона 34 очки та Баррета 27 пунктів. Результати решти матчів дня на ваших екранах. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.